Семимісний Volkswagen Tiguan, придбаний на європейському лізинговому аукціоні в максимальній комплектації, довга база, максимальна оптика, парктроніки триста шістдесят, вісімнадцять круті колеса, камера асистентів, безключовий доступ та шикарний білий шкіряний салон. На сидінні водія присутня така штука, як пам'ять сидінь, електрорегулювання, бокова підтримка та підігрів. Друзі, шкіряне мультикермо, підрізане знизу, лед щиток приборів, кнопка виклику асистентів, максимальна мультимедіа, яка встановлюється на дані автомобілі з підтримкою CarPlay та Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, панорама з люком на весь дах, датчики мертвих зон на дзеркалах заднього огляду, контурна підсвітка амбієнт, повний електропакет, задній ряд сидінь. Це просто козир даного автомобіля. Диванчик, який регулюється, контурні підсвітки, столики для далеких подорожей, клімат трьохзонна, друзі, та підстаканничок. Автомобіля з легкістю відкидується цей рядочок, і ми можемо спостерігати третій ряд сидінь. Камера заднього огляду автомобіля присутня, сервопривід багажничка та віртуальна педаль. Тобто при зачиненому автомобілі ногою з легкістю відчиняємо багажний відсік. Авто в наявності, кого цікавить, телефонуйте, знижка для наших підписників присутня. Чекаємо вас. Підтверджений пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, два літра, дизель, автомат, Європа. Всім гарного дня та дякуємо вам за увагу.